Вас вітає компанія з продажу електромобілів Green System Електро Авто. Мене звуть Андрій Архипенко, і сьогодні я пропоную вам відеоогляд оновленого китайського кросовера BYD Song Plus в його топовій комплектації. Новий BYD Song Plus тільки зараз дебютує на європейському ринку. Його було представлено 5 вересня на Мюнхенському автосалоні. Але в Європі він отримав нову назву BYD Seal U. В Китаї електромобіль byd Song Plus продається з 2020 року. Оновлений BYD Song Plus збудовано на платформі для електромобілів третього покоління BYD 3.0. Для її розробки був запрошений Вольфганг Егер, який до того був головним дизайнером Audi. Він та його команда розробили новий стиль Dragon Face, в якому були зроблені усі останні моделі під брендом BYD. BYD Song Plus отримав оновлений дизайн і став більше за попередника. Екстер'єр кросовера має динамічний вигляд, передні фари набули нової краплеподібної форми, а бампери стали більш агресивними. Задні фари з'єднані в єдиний блок, уся оптика світлодіодна. Передні фари оснащені блакитними підсвічуванням. Салон досить просторий в передньому та задньому ряду сидінь. Передні і задні сидіння розділені широкими підлокітниками. На задньому ряду підлокітник утеплений на рівень сидінь. Передні сидіння мають спортивну конфігурацію та оснащені електричним регулюванням. Салон обтягнутий якісною екошкірою. Інтер'єр виконаний у сіро-блакитній гамі. Деякі елементи передньої панелі виготовлені з пластику. Можна заказати темну та світлу обивку салону. При світлому варіанті вибору усі місця, до яких можуть доторкнутися водій та пасажири, закриті темними накладками, на яких бруд не кидається на очі.
На дверях переднього ряду встановлене подвійне скло, яке підвищило рівень шумоізоляції. На дверях другого ряду встановлено одинарне скло, зато воно покрите тонуванням. Цифрова панель приладів, 15,6-дюймовий плаваючий центральний екран, триспицеве кермо та висувний селектор передач роблять електрокар максимально цифровим та сучасним. Система D-Link забезпечує більш інтелектуальне, безпечне та комфортне водіння. Також byd Song Plus оснащений багатофункціональним кермом з функцією регулювання положення, автоматичним кондиціонером, роздільним клімат-контролем для водія та переднього пасажира, центральним замком та дистанційним його управлінням, безключовим доступом та безключовим запуском двигуна, панорамним електричним люком, бездротовою зарядкою смартфонів, модулями Wi-Fi та Bluetooth. На byd Song Plus в топовій комплектації встановлений двигун потужністю 160 кВт та акумуляторна батарея ємністю 87 кВт на годину. З ними byd Song Plus EV проїде без необхідності підзарядити акумулятор 605 км. Електродвигун створює крутний момент, рівний 330 км на годину. Це дозволяє кросоверу розганятися до 100 км за 8 секунд. Максимальна швидкість електромобіля 175 км на годину. Середня витрата електроенергії 14,1 кВт на 100 км. Електромотор поперечно розташований на передній осі. З двигуном компонується одноступенева автоматична трансмісія. Вона працює у трьох режимах: Еко, Нормал і Спорт. Еко. Максимальна економія заряду батареї, через що динаміка розгону значно погіршується. Рекомендується включати цей режим при малих значеннях заряду акумулятора. Нормал. Оптимальний режим для міських вулиць. Спорт. В цьому режимі byd Song Plus демонструє максимальне прискорення до 100 км на годину. Акумуляторна батарея виготовлена за фірмовою технологією Blade. Акумулятор отримав посилену жорстокість та стійкість к деформаціям. При роботі в сильні морози акумулятор підігрівається тепловим насосом. Завдяки його обдуванню запас ходу електромобіля при температурі мінус 10 градусів знижається тільки до 480 км. В процесі експлуатації батарея майже не виділяє тепла і тому не перегрівається.
BYD Song Plus EV оснащений наступними електронними системами безпеки: ABC, EBD, TCS, ESP, Brake Assist, контролем тиску в шинах, системою допомоги при підйомі та спуску, системою активного гальмування та контроль сліпих зон, передні та задні парктроніки, систему кругового огляду зображення навколо електромобіля передається на екран мультимедійної системи. У якості пасивних засобів безпеки в салоні встановлені фронтальні та бокові подушки безпеки. На першому та другому ряду встановлені завіси безпеки. Сьогодні ми розповіли вам лише про основні характеристики автомобіля. Топова комплектація BYD Song Plus має 4 сторінки переліку функцій та можливостей електромобіля. Від себе можу сказати, що керування цим автомобілем дійсно легке та комфортне. Враховані всі можливі потреби водія та пасажирів. Кросовер дійсно забезпечує комфортну та безпечну подорож. Цей електрокар було доставлено компанією Green System Електро Авто під замовлення за програмою «Під ключ». Отримати консультацію чи зробити замовлення можна за телефоном 067-720-83-11. Чекаємо на вас за адресою: Запоріжжя, Парковий бульвар, 1А.